Усім привіт! Ми знаходимося на демополігоні Digital Field у Полтавській області. Сьогодні проведемо облік на демоділянках, де вирощується кукурудза, соя та соняшник. Розглянемо різні варіанти стартового удобрення цих культур, а також подивимося, як спрацювало стартове живлення добривами від компанії Українська агропромислова група. Зараз ми знаходимося на полігоні з кукурудзою. Гібрид тут у нас посіяний Limagrain тридцять один триста п'ять, посіяно вісімнадцятого травня. І щодо опадів, їх тут була мінімальна кількість до п'яти міліметрів. Прийшли подивитися, що у нас тут на варіанті. Надія, як називається варіант?
Це один із варіантів, від якого ми очікуємо гарні результати. У цьому варіанті вносилась суміш КАС плюс тіосульфат амонію, Mixture-RKD шість двадцять чотири шість у поєднанні із схелатованими мікроелементами. У суміші тіосульфат по відношенню до КАСу становить десять відсотків.
От зараз подивимось, як він себе показав. Кукурудза виглядає чималою, значно краще, ніж контроль.
Норма внесення тут по суміші КАСу тіосульфату амонію становить сто п'ятдесят літрів на гектар, Mixture-RKD двадцять п'ять літрів на гектар. Підемо копати рослинку.
Нарешті з кожного варіанту ми відібрали по одній рослині. І зараз давайте прокоментуємо, що ми тут бачимо.
Так. Ну, ми, по-перше, бачимо, що на вулиці дуже жарко, понад тридцять градусів, тому наші рослинки дуже швидко в'януть, ті, що ми перші викопали, і е, останні.
Десь сорок на сонці.
А, да, десь сорок на сонці, тому маємо такий результат. Але е, візуально навіть ми можемо оцінити вплив добрив. Е, по-перше, ми вже проглянули наші рослинки і бачимо, що на контрольному варіанті, там, де у нас не вносяться добрива виробництва е, компанії УАПГ, рослина перебуває в фазі п'ять-шість листочків. У варіантах, де вноситься КАС із тіосульфатом амонію, у нас рослинки перебувають у фазі
вісім, вісім,
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, вісім листочків.
сім, вісім,
Там, де у нас в композицію варіанти дослідження до суміші касу з тіосульфатом додається рідке стартове добриво комплексне Mixture-RKD шість двадцять чотири шість, в нас рослинка перебуває краще розвинена, в неї товще стебло, ось ми бачимо навіть візуально. Рослина вища за своєю висотою і стадія раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. вісім-дев'ять листочків. Ці рослинки в такій стадії перебувають. Варіанти, ті, на які ми розраховували як найкраще, вони і зовнішньо проявили на рослинках себе також краще. Це у нас КАС плюс ей ті сі, Mixture-RKD із комплексом мікроелементів, причому ей ті сі у співвідношенні у нас міститься десять відсотків до, по відношенню до касу. Рослини перебувають у стадії раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
дев'ять, десять.
дев'ять-десять листочків. Ну і тут бачимо такий ефект, що у нас фоновий варіант КАС. Теж рослина дуже гарно розвинена, потужна коренева система, потужне стебло, потужна рослинка. Чому такий ефект? Тому що ми перебуваємо в умовах, де обробіток ґрунту стріптіл, вологість відсутня. Чисте добриво без додавання ей ті сі – це безпосередньо доступний азот для рослинки. Амідна форма перетворюється повільно в таких умовах, але швидше, ніж із ей ті сі. Тому рослина краще розвинена на даний етап. Але плюс сумішей скажу наступне, що азот, він із ґрунту нікуди не дівається. За допомогою тіосульфату амонію ей ті сі цей наш елемент, який дуже важливий для росту і розвитку рослин, він зберігається у ґрунті, утримується і буде використаний рослиною у наступні фази вегетації. Тоді, як, наприклад, у варіанті з чистим касом, уже азоту для рослини буде у ґрунті недостатньо, бо він безпосередньо вже буде використаний.
Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобайки та слідкуйте за нами та за розвитком рослин в соціальних мережах.